То як ви думаєте, що можна знати про full-stack розробку в 17 років? Привіт! Мене звати Сергій, живу і навчаюсь в місті Ніжині в фаховому коледжі НУБіП України, третьому курсі спеціальності комп'ютерна інженерія. Як це буває в красивих історіях, в школі на уроці інформатики побачив, як друг верстає простенький елемент якогось сайтику, і виходить так, що тепер я вже як 2 роки займаюся по можливості full-stack розробкою, маю цілий список проєктів, профіль на GitHub, також писав на C, на C++, займався візуальним програмуванням та консольним. Також маю досвід роботи з органами місцевого самоврядування, проєктного менеджменту, адвокації та лобіювання, займаюся достатньо активною громадсько корисною діяльністю. Тож в IT сотні я себе бачу, бо вона реально дає круті можливості для розвитку мене, для навчання як full-stack розробника в майбутньому. Тож я маю бажання, я маю ціль, щоб моє хобі в майбутньому приносило мені гроші та задоволення.